Дорогий захисник, я тобі бажаю, щоб ти був сильним, мужнім і добрим. Я хочу побажати Україні миру.
Я хочу побажати, щоб не було війни. Я бажаю Україні щастя, сили і мужності.
Я бажаю Україні здоров'я.
Я бажаю щастя, здоров'я і мирного неба.
Я бажаю дорослим добра, щастя, мужності.
Я побажаю захисникам вітчизни, які зараз на сході, не зламатися та захищати Україну до останнього.
Я бажаю захисникам вітчизни повернутися живими, бо їх чекає їхня сім'я.
Шановні захисники, я вам бажаю, щоб ви повернулися з гарячих точок живими, здоровими та неушкодженими.
Бажала щирості, терпіння і віри в те, що все буде добре.
Я бажаю своїй батьківщині процвітання, злагоди та миру.
Пережила Україна стільки біди, і ось уже в мирний час ніхто не чекав війни і не думав, що підуть проти нас. Українці вірять серцями, що здолаємо й цю мить. Вогник рідної України в кожному з нас горить.
Шановні дорослі, ми ще діти, ми не все знаємо, але нам здається, що кохання і добро,
мужність і витримка, що віра, щедрість, надія,
самовідданість і небайдужість, Це частинки однієї великої перемоги.
підтримка і людяність.